Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Головний тренер П С Ж Луїс Енріке розглядає можливість використовувати центрального захисника Іллю Забарного на іншій позиції, повідомляє Футомаркато. За даними джерела, п'ятдесятип'ятирічний іспанець розглядає його як варіант на позицію правого захисника. Енріке вважає, що Ашраф Хакімі через насичений сезон грає занадто багато, і команді слід заздалегідь передбачити його відсутність, адже цього сезону він братиме участь у Кубку африканських націй. Колишній півзахисник «Шахтаря» Олександр Роспутько став гравцем орківської «Чайки», яка виступає у другому за силою дивізіоні Р Ф. двадцятиоднорічний футболіст з одинадцятого серпня заявлений за команду на офіційному сайті турніру під восьмим номером. Офіційно клуб не повідомляв про його підписання. Також на сайті турніру вказано, що у футболіста громадянство Р Ф. За інформацією Трансфермаркт, перехід відбувся п'ятнадцятого серпня після майже дворічної паузи в кар'єрі, а угода розрахована до літа дві тисячі двадцять шостого року. Опорний хавбек ще не грав за свою нову команду. Нагадаємо, у жовтні дві тисячі двадцять третього року Роспутько зник після виїзного матчу «Шахтаря Ю дев'ятнадцять проти Антверпена. Того ж місяця він перебрався до Росії, а гірники розірвали з ним контракт. Центральний захисник Чорноморця Ярослав Ракіцький допоміг клубу провести ремонтні роботи, повідомляє «Спорт-Арена». тридцятишестирічний гравець самотужки оплатив ремонт на базі клубу. Нагадаємо, двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року тренувальна база моряків у Совіньйоні постраждала внаслідок російського обстрілу. Голкіпер Оболоні Денис Марченко двадцятого серпня отримав закритий перелом руки, повідомляє «Тато таке». Це сталося під час силового тренування в залі. Гравець вибув щонайменше на два місяці. Цього сезону Денис пропустив один гол у трьох матчах за клуб, дві гри провів на нуль. Касаційний Верховний суд не задовольнив скаргу Дніпра один, який хотів оскаржити виграшну апеляцію «Шахтаря» у справі про невиплату донецькому клубу відсотків від тогорічного переходу Олександра Піхальонка з дніпровського клубу в «Динамо». У червні дві тисячі двадцять п'ятого року Дніпровський клуб подав касацію на рішення Центрального апеляційного господарського суду задовольнити апеляцію «Шахтаря» у справі про банкрутство Дніпра один. Однією з підстав для задоволення скарги від Дніпра один було те, що спори між членами спортивних федерацій є предметом відповідного арбітражного провадження і не можуть бути розглянуті в судовому порядку адміністративним судом. Та в підсумку Касаційний Верховний суд постановив залишити скаргу дніпрян без задоволення. Це рішення оскарженню уже не підлягає та вступає в дію з моменту ухвалення. Це означає, що тепер суд першої інстанції повинен відкрити провадження у справі про банкрутство Дніпра один.
Цього і вимагав Шахтар з самого початку в намірах добитись виплати йому чотириста вісімдесят тисяч доларів відсотків від трансферної суми переходу Піхальонка з Дніпра один в «Динамо». Трансфер лівого захисника Руха Віталія Романа в Лехію затягується, повідомляє Пьотр Потемпа. двадцятидворічний українець досі чекає на дозвіл на роботу в Польщі. Нещодавно в управлінні з'явилися нові системи для цього процесу, але вони все одно працюють посередньо. Після того, як дозвіл буде отримано, Лехія зможе спробувати зареєструвати гравця. Ймовірно, клуб не встигне оформити трансфер Віталія до двадцять четвертого серпня на гру проти Арки. Бетіс може підписати Олександра Зінченка з Арсенала як заміну для лівого захисника Рікардо Родрігеса, повідомляє El Gol Digital. Українець – один із кандидатів, яких розглядає іспанський клуб, оскільки Родрігес близький до відходу з команди. Саме на Олександра Бетіс хоче зробити ставку. Посприяти трансферу може те, що контракт Зінченка з канонірами спливає через рік, тому його можна підписати на вигідних умовах. Українець не входить у плани Мікеля Артети. Це наближає його до Бетіса, у якого є шанс оформити його перехід вже найближчого тижня. В останні тижні літнього трансферного вікна спортивний директор Роми Фредерік Массара спробує заробити гроші для клубу, продавши гравців, яких він вважає зайвими. Про це повідомляє Рома Прес. Римський клуб шукає нові команди для Артема Довбика, Стефана Ель-Шараві та Томаза Бальданці. Цих трьох футболістів вважають такими, яких можна замінити. Всі вони були виставлені на трансфер. Римляни поки що не отримали переконливих пропозицій, але вони мають намір оцінити всі. Правий вінгер Віктор Циганков відкритий до того, щоб залишити Жирону цього літа, повідомляє журналіст Бен Джейкобс. Зазначається, що за майбутнім гравця варто стежити в останні дні трансферного вікна. Клуб готовий розглянути пропозиції в розмірі близько двадцяти мільйонів євро. Цього сезону Віктор відзначився асистом у матчі першого туру Ла Ліги проти Райо Вальєкано. Український півзахисник Іван Варфоломєєв перейшов із Слована Ліберець до Лінкольн Сіті. Угода між двадцятиоднорічним футболістом і Лінкольном Сіті розрахована на чотири роки. Лінкольн Сіті виступає в третьому за силою дивізіоні Англії. У минулому сезоні Іван провів тридцять матчів на клубному рівні в усіх турнірах, у яких встиг відзначитися одним забитим м'ячем. Статистичний портал Трансфермаркт оцінює вартість гравця у шістсот тисяч євро. Кудрівка оголосила про підписання колишнього нападника Миная Антона Демченка. Термін дії контракту не повідомляється. Демченко гратиме за новий клуб під дев'яносто сьомим номером. Антон є вихованцем Шахтаря, з якого перейшов в Минай на правах вільного агента у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Минулого сезону Демченко відзначився за клуб чотирма голами у восьми матчах першої ліги. Антон вже дебютував за Кудрівку. Він вийшов на заміну на шістдесят п'ятій хвилині матчу третього туру У П Л проти Полтави.
Шахтар Ю дев'ятнадцять переміг однолітків з Карпат у четвертому турі молодіжного чемпіонату України з рахунком шість нуль. Усі шість голів гірників забив вісімнадцятирічний гамбійський форвард Мохамадо Канте. Мохамадо відзначився трьома м'ячами в обох таймах. Асисти на рахунку Віктора Цуканова, Артема Дереконя, Олександра Балакая, Яна Желіби та Михайла Решетнікова. Канте приєднався до Шахтаря в липні дві тисячі двадцять п'ятого року. До матчу з Карпатами Ю дев'ятнадцять на рахунку Канте було два голи та один асист у двох матчах. Гравець Артіса з Брно Артем Бєсєдін відзначився асистом у матчі шостого туру другого за силою дивізіону Чехії проти Усті над Лабем. Рахунок поєдинку два нуль. Це друга гольова передача двадцятидев'ятирічного українця у п'яти матчах сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Раніше колишній гравець «Динамо» відзначився результативною передачею у грі з празькою «Славією Б». У дев'яти іграх минулої кампанії нападник забив один гол. Захисник університеті Олександр Романчук відзначився асистом у першому матчі плей-офф кваліфікації Ліги конференції проти Башакшехіра. Ця гра завершилася з рахунком два один. двадцятип'ятирічний українець на шістдесят першій хвилині асистував Карлосу Морі, який встановив остаточний рахунок. Результативний пас футболіст зробив, вкинувши м'яч з ауту. Тепер на рахунку колишнього гравця Кривбаса та Львова п'ять результативних дій за румунську команду, три голи та дві гольові передачі. Він провів у її складі дев'ять ігор. Полісся зазнало розгромної поразки від Фіорентини у плей-офф кваліфікації Ліги конференцій. Полісся поступилося з рахунком нуль три. Попри те, що італійці другий тайм грали у десятьох через вилучення Кіна, їм вдалося довести рахунок до розгромного. Матч відповідь команд відбудеться у четвер, двадцять восьмого серпня у Флоренції о двадцять першій нуль нуль за київським часом. Півзахисник Полісся Борис Крушинський не потрапив у заявку команди на перший матч раунду плей-офф кваліфікації Ліги конференцій з Фіорентиною. За інформацією та то таке, причиною цього стала травма двадцятитрирічного українського футболіста. Крушинський отримав ушкодження задньої поверхні стегна під час тренування команди, яке відбулося двадцятого серпня. Зазначається, що остаточний діагноз буде встановлено після проходження футболістом ем ер те обстеження. У Кракові відбувся перший матч раунду плей-офф кваліфікації Ліги конференцій між Шахтарем і Серветом. Поєдинок завершився в нічию один один. Швейцарці вийшли вперед на восьмій хвилині. Півзахисник Ламін Фомба головою відправив м'яч у ворота після подачі з кутового. Шахтар зумів відігратися аж на сімдесят третій хвилині. Кутовий Кевіна з лівого флангу полетів на дальню стійку на Марлона Гомеса, який скинув на Валерія Бондаря, а той головою замкнув один один. Матч відповідь між командами відбудеться за тиждень двадцять восьмого серпня на полі Сервета. Початок о двадцять другій нуль нуль за київським часом.
Форвард Шахтаря Кауан Еліас травмувався у домашньому матчі плей-офф раунду кваліфікації Ліги конференції проти Сервета. Це сталося на шістдесят першій хвилині. Через чотири хвилини його замінив Артем Бондаренко. Також у цьому поєдинку отримав травму і інший гравець Шахтаря – Невертон. Це сталося ще наприкінці першого тайму, коли Невертон після атаки в штрафному майданчику суперника, судячи з усього, невдало поставив ногу і впав на газон. Лікарям довелося забирати бразильського вінгера з поля. Замість нього вийшов Кевін. Динамо невдало стартувало у кваліфікаційному раунді плей-офф Ліги Європи. Підопічні Олександра Шовковського на нейтральному полі в Сербії поступилися Макабі з Тель-Авіва з рахунком один три. Господарі відкрили рахунок вже на дванадцятій хвилині. Дон Перес потужним ударом у дев'ятку змусив Нещерета капітулювати. Кияни змогли швидко відігратися. На тридцять другій хвилині Назар Волошин після передачі Владислава Ваната пробив у кут і зрівняв рахунок. Ключові події трапилися у другому таймі, коли було вилучено Костянтина Вівчаренка. Арбітр після перегляду ВАР показав йому червону картку на п'ятдесятій хвилині, і кияни, які залишилися в десятьох, не впоралися із натиском суперника. Через кілька хвилин Сагів Ехескель реалізував вихід сам на сам і вивів Макабі Тель-Авів вперед два один. А на шістдесят дев'ятій хвилині Перець оформив дубль, знову виявившись точним у завершальній стадії атаки. Протягом часу, що залишився, «Динамо» намагалося чіплятися за шанси, але сили були нерівні. Підсумковий рахунок три один, і він залишає киянам украй складне завдання на матч відповідь через тиждень у Польщі. Цей матч відбудеться двадцять восьмого серпня, початок о двадцять першій нуль нуль за київським часом. Форвард «Динамо» Владислав Ванат відзначився результативною передачею у першому матчі плей-офф кваліфікації Ліги Європи проти Макабі Тель-Авів. Нападник на тридцять другій хвилині асистував Назару Волошину, який зробив рахунок один один. Це сімдесят п'ята результативна дія футболіста у сто дев'ятнадцяти матчах за київський клуб, п'ятдесят один гол та двадцять чотири асисти. Вінгер «Динамо» Андрій Ярмоленко вийшов у стартовому складі команди на перший матч плей-офф кваліфікації Ліги Європи проти Макабі Тель-Авів. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet – бери від гри своє. Для тридцятип'ятирічного українця ця гра стала чотирьохсотою у складі київського клубу. Вихованець «Динамо» двісті шістдесят вісім матчів провів в У П Л, дев'яносто п'ять в Єврокубках, тридцять один у Кубку України, шість в Суперкубку. В чемпіонаті України гравець забив сто чотирнадцять голів, в Єврокубках двадцять три, в Кубку України двадцять. Футболіст дебютував у складі киян у сезоні дві тисячі сім — дві тисячі вісім. За кількістю матчів у складі «Динамо» за часів незалежності України лідирує нинішній головний тренер команди Олександр Шовковський – шістсот тридцять шість.
Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський пояснив, чому Олександр Тимчик не потрапив до заявки команди на перший матч плей-офф відбору Ліги Європи з Маккабі Тель-Авів. Цитата: «На жаль, у нього піднялася температура, і ми не могли на нього розраховувати у цій грі. Нібито в нього стан стабілізувався і вже температури немає», – сказав Шовковський. А зараз перейдемо до головної новини цього дня. Для шанувальників «Динамо» вже незабаром може все змінитися, і це стосується нового головного тренера команди. Нинішній тренер Олександр Шовковський наразі не витримує тиску. Команда демонструє дуже слабку гру на європейській арені, і чутки про те, що він не може впоратися з командою, стають дедалі гучнішими. На додачу, у експертному середовищі не без підстав говорять, що футболісти просто зливають Шовковського, що підриває авторитет тренера і вкрай негативно впливає на результативність. Про це повідомляє Спорт крапка ю а. Джерело повідомляє, що у разі невиходу «Динамо» до основного етапу Ліги Європи Шовковський може бути звільнений. Заміна у вигляді Ігоря Костюка з команди Ю дев'ятнадцять вже начебто готова, але це лише один з варіантів. І саме тут на горизонті «Динамо» з'являється кандидатура Ігоря Йовічевіча, хорватського фахівця, який тренував Карпати, Дніпро один, Шахтар і Лудогорець. У складі болгарської команди він виграв чемпіонат, кубок і суперкубок. Раніше він вже був у списку претендентів на посаду головного тренера «Динамо» ще у дві тисячі двадцять другому році. Він про це дав відверту заяву, повідомляє Білд. Отже, якщо результати у Лізі Європи будуть провальними, а вони дійсно під великою загрозою провалу, то у клубі може з'явитися нагода запросити Йовічевіча. Новий тренер з досвідом перемог у Європі може стати ідеальним рішенням в умовах кризи. Своєю чергою Олександр Шовковський залишиться у структурі клубу. А ви залітайте в коментарі і пишіть, як ви ставитеся до кандидатуру можливого нового тренера «Динамо» Ігоря Йовічевіча.